Всім привіт! Пересадка орхідеї рожевої, дубль 2. Залишу в описі посилання на пересадку першу частину. Мені вона не сподобалась, тому що я її посадила в закриту систему. Кора погано просихала, зараз вдома прохолодно, тому вирішила її закріпити в такій корзинці. Кори в мене не вистачило, завтра на днях або завтра замовлю. І в коковолокно, і великої фракції кору хочу посадити. Зараз ціна на кору, ту, яку я раніше використовувала, просто космос. Тому я знайшла альтернативу і замовляю на OLX такого продавця, як Ганна з Запоріжжя. Брала на спробу, мені сподобалось, тому рекомендую. Це не реклама, це просто от тим, чим я буду користуватися і чим я вже користувалася. Тому рекомендую.
Ось так виглядатиме моя вандочка і така її назва. Кому цікаво, як буде вона розвиватися, підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі на каналі.